Військовий повинен бути різнобічним. В першу чергу підтягувати свої навички, а потім уже оволодіти якимось вузьким профілем. Бажання.
І дисципліна.
Бажання, дисципліна і прагнення щось нове вивчати. Гарно володіти навичками медицини, тактики, вогневої і саперної, для того, щоб вона могла врятувати як своє життя на полі бою, так і свого побратима.
Мотивувати людей, бачити його емоції, бачити його якусь внутрішню психологію для того, щоб знайти до нього підхід. І тоді можна працювати, і людина буде професіоналом.
Треба не в тупу викласти матеріал, а зацікавити людину. Коли нам починає довіряти, нормально спілкуватися, то все буде добре. А якщо я буду стояти так, ти сюди, ти сюди, ти робиш те, ти робиш те, то роботи не буде.
Коли ти передаєш свої знання бійцям, коли ти бачиш, як вони ростуть в своїй якійсь сфері і взагалі як бійці, це надихає і це мотивує займатися інструкторською справою.
Мені дзвонить один військовий, не дзвонить, він приїхав і каже, у мене дуже гарна новина для тебе, я дуже вдячний тобі за ті навички, які я отримав від тебе, і показує мені відео. Був випадок, що військовослужбовець іншого збройного формування отримав поранення, ну, незначні, але поранення. І він швидко відреагував, без стресу, без нічого, і надав йому допомогу. Він був настільки щасливий тим, що в нього це вдалося, і що він спрацював дуже швидко і чітко.
В Британії навчання дуже були цікаві, дуже людське ставлення до людини, дуже багато матеріально-технічної бази.
Там у них кожна хвилина розписана. Ми коли робили плани, наш план – це 2 листочка, у них план – це 20 листочків. У них дуже багато часу і можливостей, у нас часу просто нема.
На цього часу немає, на жаль.
Так.
Вони самі розуміють, що десь вони уступають нам, тому що у нас більше бойового там досвіду. Так само щось ми навчаємось у них, так само вони навчаються у нас. І це дуже круто.
Якщо у людини буде бажання, я і група наших інструкторів зробимо все можливе, що від нас залежить, для того, щоб ця людина отримала гарну, якісну підготовку на максимальному рівні.
Якщо людина вже приходить до нас, то вона для нас як дитина.
Якщо
І ми дитину цю не кинемо. Ми будемо завжди з ним працювати, завжди будемо спілкуватися з ним, завжди будемо хотіти розуміти, що в нього в голові і що його цікавить.
пийте воду, міняйте шкарпетки і заваліть.
І заваліть, да.
<laughs>